Всім привіт! В даному відео я розкажу вам, як потрібно заводити газонокосарку, як її завести. Існує два види тип, два типи газонокосарок. Перший, так як штіль без підкачок, тут, тут нема нічого, ніякої червоної пімпочки тут немає. Е, і другий варіант це е, коли є тут ще підкачка. Так що перший варіант, оцей штіль. По суті, ми залили бензин, залили масло і все. Прийшли сюди, нижній рычаг. У вас може бути два рычага, як є тут, або може бути суто один. Е, нажали, тримаємо. Тримаємо його постійно. Навіть якщо вона, ну, вона заведеться, і ми далі його тримаємо, поки ми його тримаємо, вона працює. Тільки нам потрібно її заглушити, ми його відпускаємо. Цей рычаг — це і хід. У вас може його не бути, бо є газонокосарки самохідні, є несамохідні. Тому нажали, тримаємо і тягнемо шнурочок. Це перший варіант. Другий варіант з підкачкою. Підійшли до газонокосарки, знайшли підкачку, підкачали декілька разів, тобто вона спочатку так легенько ходить, якщо ви не заводили її там день-два, ви підкачуєте, поки вона не почне тугіше ходити. Тобто там вже з'явиться бензин. Після цього ще три рази, три-чотири рази підкачали і робимо ту саму маніпуляцію, яку я вам казав. Зажали і заводимо. І по суті все. Тепер дивимося, як воно буде виглядати. Ось таке коротке відео, друзі, вийшло. Якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.